Вітаю, друзі! Подивилась на днях повнометражку Тоні Ноябрьової "Герой мого часу". Відчуття амбівалентні, а думки різні. Ніяк не можу второпати, яку ідею авторка хотіла донести до глядача, тож дозволю собі пофантазувати з цього приводу. В основі сюжету історія хлопця, що приїздить до столиці у пошуках щастя. І фільм побудований на антитезі. З одного боку, ми бачимо світ брудних під'їздів, захламидених ЖЕКів, бачимо якісь страшенні вулиці з поганими дорогами, де на проводах висять обривки якогось паперу, такі якісь без смаку оформлені рекламні щитки з обідраними папірцями. А з іншого боку, це світ дорогих речей, машин, парфумів, універмагів, салонів. І от герой хоче зрозуміти, як же влаштований соціальний ліфт, бо йому конче необхідно піднятися на верхній поверх. Тож він спостерігає за тим, як живе богема, влаштовується працювати в музей охоронцем. Він хоче збагнути, як же все-таки це працює, як перейти йому з однієї соціальної страти до іншої. Паралельно він купує літературу мотивуючу, формує позитивне мислення. Але бруд його переслідує кругом, як би він з ним не боровся. Він ходить в ЖЕК, шукає там справедливості, прагне з'ясувати, хто це порозкидав кругом сміття. Але кожен від цього відкараскується, ну, ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Сміття переслідує нашого Жоріка, саме так звуть героя, кругом і навіть в музеї в якості експонату. І в мене тут таке питання до Тоні Ноябрьової. Жорік, як ви зрозуміли, це в нас центральний персонаж, і він мені подобається як герой. Але от в мене питання щодо фону, тому що дуже багато ницості, дуже багато сірого, дуже багато в кадрі бруду. А де ж мальовничі куточки нашої України? Де люди одухотворені ідеєю, де природа? В мене склалось таке враження, що Ноябрьова хоче донести ідею, що українці засранці. Там в музеї є така сцена, де перформанс свині в клітці, і я також не розумію, що це за посил, що цим підкреслюється. І на цьому фоні, такому ницому сірому, Висять листівочки. Листівки, в яких написано «Україна – це Європа». І паралельно ми чуємо український гопак, якусь іншу українську музику. Десь наш взір фіксує людину у не дуже свіжій вишиванці. От дійсно, в мене таке враження, що саме такою є Україна. Але ж я була неодноразово в столиці, і мої очі бачили зовсім інше. Чому саме так? Чому саме перекіс в бік оцього, вибачте за русизм, ніщебродства, в бік оцієї ницості? Хоча я розумію, можливо, Тоня хотіла сказати, що нам до Європи як до неба рачки. Може й так. Там ще є цікава сцена на початку фільму, де жіночка, базарна така молодичка, сіє фразу, що у нас в стране нет никакой позиции. Про какую позицию вообще может идти речь? І я от думаю, що серйозно, у нас в країні немає взагалі ніякої позиції. І я рада, що сьогодні цей міф руйнується. Все більше українців стараються звільнитися від ментального бруду совдеповщини. І не тільки українців, а й етнічних народів, які живуть в Україні. Зараз більшість людей бере за себе відповідальність. Все менше чути, какая разница. І це тішить, це дуже тішить. А в кінці фільму є сцена, де поєднуються дві скульптури. Одна на кшталт соцреалізму, а інша – це український видатний діяч. І знову ж таки, що цією художньою деталлю авторка, ну не тільки авторка, а й творчий колектив підкреслює, що ми навіки вместе, чи назад в радянщину, чи що, про що ця художня деталь? Чи, можливо, це установка, що нам ніколи не звільнитися від нанесеної радянщиною травми? Можливо, і так.
Але ні. Сьогодні, коли ми говоримо про скульптуру, да, то сьогодні доля скульптур, яким не місце в нашому просторі, зайвим скульптурам, доля цих скульптур зараз успішно вирішується. Мене особисто це радує. Якщо говорити суто про героя, наскільки я зрозуміла, що тут Тоня Ноябрьова проводить паралель із Печоріним лермонтовським героєм із твору «Герой нашого часу». Але якщо говорити про Печоріна як зайвого героя в романі, то йому властиві імперські амбіції. Там, де не з'являється Печорін, там завжди смерть, завжди розруха. Він хоче підкорити собі світ. А щодо Жоріка, то Жорік наш іншого штибу, він далекий від імперських амбіцій, він хоче розібратися в собі, він хоче зрозуміти, як йому жити далі. Він шукає себе, шукає своє місце в цьому світі. В Жоріка відбувається така от глибока внутрішня робота. Він швидш за все боїться бути поглинутим. Він такого шизоїдного типу особистість. Не те, щоб він уникав контактів, ні. Він, як я вже говорила, боїться бути кимось поглинутим. І про це свідчить сцена, коли із села приїжджає така колоритна моднява дівка Марина, і вона розуміє, що є Жорік, легка здобич, а вона захоплюється тими, хто знаходить в столиці папіка, і вона думає: опа, тут можна ж зачепитися поки що за Жоріка, та? А там уже як покаже життя, але ж ні, Жорік чітко відмежовує: ось я, а ось ти, тому що в нього геть інші плани на життя, він іншого складу, він обмежує своє право на особистість. І там є така прикольна сцена, коли вони їдуть в цій качці на атракціоні, то він розуміє, що вона переходить межу, він вистрибує з цього сідла, з цієї сідушки і йде своїм шляхом. То Марина кричить: «Гуся, остановите, мужчина, остановите гуся!» І я думаю, це може стати навіть мемом.
Так, ще там є дуже цікава сцена. Як мені здається, що Ноябрьова глузує саме над прагненням ввести в освіту гендерну філософію. Там Василиса, актриса, так, Василиса, в общем, забула, як прізвище цієї Василиси. Вона в ролі чи то вчительки, чи то екскурсоводу проводить таку нудну лекцію для дітей, які не можуть второпати взагалі, про що вона. І хочу сказати, що дійсно тема така резонансна щодо гендеру і різні думки відносно впровадження цієї ідеї в освіту. Ну, можливо, ми ще до цього не дозріли, тому багато хто бачить саме там якийсь свій сенс у цій темі. Як я вже говорила, що герой шукає себе в цьому світі, шукає сенс життя, і чи знайде він. Мені здається, що в цьому фільмі немає взагалі розв'язки. І кожен з нас має сам домислити, як би він завершив цей фільм. Кожен бачить тут свою розв'язку. Кіно піддається хейту, і це справедливо, його є за що хейтити. Я спочатку читаю коментарі, а потім дивлюся, для того, щоб не упустити для себе важливі моменти, які саме хейтять. І коли якийсь продукт піддається критиці, то для мене це навпаки стимул подивитися і сформувати свою думку, але сформувати думку так, щоб ота критика не заглушила свій внутрішній голос. Отже, дивимося, розмірковуємо. На все добре, зустрінемося.